Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хорошої ціни на мед дочекатися. Є надія, що вона підніметься. Сьогодні у нас дев'яте липня. У нас на підході ще десь, мабуть, три, чотири, п'ять днів до соняшника. Тако виходив на поле, вже деякі прострілюють. Ну, у нас пройшли дуже сильні дощі, поки ще холодні ночі. Ще надіємося тільки на різнотрав'я. І ще поки у нас є трошки час, ми хочу ще прокачати різнотрав'я. Що у нас в основному попало в різнотрав'я? В основному у нас попала глуха кропива. Дивіться, бджолки на ній завжди активно працюють. Синяк, воловник, будяк. Е, ну, назвали шавлія голчаста. Ну, вона не шавлія, вона скаут свинюшки на, на нього непогано виділяли. Татарник, будяки, дика розторопша. Коротше, безліч різнотрав'я. І його треба нам прокачати. Зараз глянемо пару вуликів, чи є щось, чи принесли вони щось нам з різнотрав'я. Попробуємо відірвати пару рамочок. Одною рукою важкувато, але дивимося, що вони нам тут принесли з різнотрав'я. Хотілося б краще, звичайно. А ну дивимося, там теж є печатка. Ну, це другий корпус. І ця сторона запечатана. Я думаю, що перший весь печатаний. Ну, думаю, хай буде півтора корпуса магазину. Принесли з різнотрав'я цей вулик. Добре, дивимося далі. Це у нас шістнадцятий рамочник з магазинною наставкою. Дивимося тако ці крайні. Що тут в крайніх? В крайніх трохи є, але слабовато. Дивимося ще одну крайню. Що тут? Ну, думаю, що в гнізді є, можна теж шістнадцять. О, а тут запечатана. І в гнізді дивимося, теж печатки багатенько. Так. Ну, вирвемо тако серединки. Що тут вони серединки принесли? Бо на краю дивимося не дуже, але... О!
Красота. Тут не весь ще печатаний. Ну, будемо помаленьку його прокачувати. Подивимося такий вулик, як гніздо на триста і дві рутовських наставки. Отакий він. Чекайте, як його тут одною рукою підняти, ну. Так, це ми з другого корпусу підняли. Це наша місцева. Під ним подивимося ще одну рамочку зараз. Так, а ну піднімаємо. О, та тут взагалі красота. Дивимося, там красота. І з цієї сторони. Ну, думаю, це, це верхній корпус. А між ними корпус, мабуть, всі десять запечатаний. Оцей, оцей вулик, це то, торішня наша рекордистка місцева. З неї виводили дочок. І вона вже дала, це що виходить? Три, два корпуса вона дала, корпус ріпака, корпус акації і вже півтора корпуса дала різнотрав'я. Супер. Значить, є що качати і будемо качати різнотрав'я. Оце да. Думав, що нема. Ну не в всіх вуликах. Зараз подивимося в таких, що й немає. Цей вулик гніздо. Гніздо на триста і три магазини. Піднімаємо верхню рамочку. Що вони нам тут принесли? Чи взагалі нічого не принесли? Дивимося, ця рамочка верхня залита на не на всі сто. Так. Дивимося далі. О, а ця залита вся. Так. Дивимося слідуючу. Але чому вони верхній цей корпус ще не печатають? Дивимося. О! І ця залита вся. Дивіться, залита. Вся. А що там внизу? Я думаю, що нижні корпуси печатані, верхні ні. Ось так нам бджілки принесли з різнотрав'я. Думаю, якихось, якихось півтонки, може, вкачаємо.
Ось так, друзі, у нас ще можна було глянути. Я думав, що це вулики Роже Делона. Оказується, це альпійці. І в мене є альпійці, думав, що немає, оказується, вони є. Ну, в альпійцях дев'яносто відсотків, що верхні корпуса всі залиті. Це навіть, ну, давайте якісь глянемо. Верхній корпус не то, що залитий, а й повністю запечатаний. Додивимося. Ті рамки теж в альпійцях супер носять. Однак, кажу, у мене проблема, що їх важко качати маленьке, нема приспособи. А так, супер. Ось так, друзі. Наша пасіка в яру працює непогано і вже буде, ось будемо починати третю качку. Якщо випогодиться і соняшник, будуть теплі ночі, буде теплі дні, і ще щось вкачаємо соняшнику. Ну, на соняшник я не ставлю таких великих надій. Основні надії у нас пройшли, ми качнули акації трохи, ріпака, різнотрав'я зараз качнемо. Там на соняшник вже будемо більш формувати їх у зиму, але з різнотрав'я я теж весь не буду відкачувати, лишу. Краще їм лишити з різнотрав'я, чим соняшник. І даю питання, відповідь на питання, на як, на як, де, як краще зимувати, було таке питання, на медові чи на сиропі. Тут, якщо сказати, на всі сто питання нема, ну я скажу свою думку. Звичайно, я замітив, що на сиропі зимують краще, но повноцінна і фізіологічна сильна бджола весняна краще розвивається на медові. То правильно, щоб були хоча б полуметки, там чи малометки, щоб на весну був, був їм мед, а і підгодувати цукром. Ну, так як в цьому році ціна і мед коливається, то цукром підкормлювати не вигідно, можна навіть зимувати на соняшниковому, на соняшниковому меду. Але слабі сім'ї, я замітив, якщо мед сильно закристалізується, особливо відводочки, якщо вони слабі, їм важко брати цей закристалізований мед, особливо відводкам. І щоб краще сім'ї зимували навіть на соняшниковому, їх треба е, ну як сказати, стискати, зжимати сильніше, щоб більше бджоли було у, у вуличках. Тоді вони більше його розігрівають, і щоб вони були завжди, бджоли сиділи на медові. І тоді цей мед, не, неважливо який, чи соняшниковий, вони все одно його розігріють і хорошо перезимують. Якщо вони клуб буде еліптичний, розтягнутий е, і буде мало бджіл е, у вуличках, то це зимівля може принести така на кристалізовану меду до поносу і до поганої зимівлі. Так, найкраще, звичайно, зимувати на весняному медові. Я завжди рамку дві лишаю майського травневого меду. Потім додаю дві рамочки ще з різнотрави. У мене виходить чотири рамки, чотири рамки такого повноцінного меду. А там вже остальне додаю, додаю соняшником. Ось так, але кожний собі пасічник вибирає, на чому йому краще зимувати, чи на сиропі, чи на, чи на, медо, чи на медові. Звичайно, в природі бджілки зимують тільки на медові. І я думаю, що на медові все-таки краще, якщо повноцінний, якісний мед, без домішок паді, де падь може привести до поносу. Але залежно від ще й від породи. Від породи, від породи бджіл, які спокійно зимують, можуть із домішками паді і перезимувати, і нічого їм страшного. Добре, друзі. Всім мирного неба, хорошої погоди, хороших привісів. І щоб ви всі дочекалися тих привісів соняшнику, на які ви надієтеся, щоб у вас кожних були повні вулики меду. На все добре, будьте щасливі, до побачення.